Сухий.
Сухенький повністю ще. Каже, футболка суха,
Хоч би, хоч би плюнули, да, туди?
Ну.
суха і не пахне.
Здрісне щось. Ні-ні-ні, щось де.
Та нема там ні каплі.
Да, давай.
Повірить на слово.
Да. От вам, от вам і китайці. Так що власники отакої техніки вібрувальної, віброплити. Це, це не, не тільки такий виробник, у нас і Кентавр, у нас і Форте, у нас і Вітас. У всіх одна і та ж сама історія. Вібратор стоїть внизу, ну або попереду по конструкції в залежності.
двісті грам. Ну це наливати, да?
І він сухий йде з заводу.
Написано двісті грам.
Тобто одразу нічого не буде. Скільки? Вона може попрацювати тиждень, два, місяць, у кого яка нагрузка. Але суть в чому, що потім... Що? Що?
Тиждень навіть не пропрацювало в нас і лягли.
Та перша сама, а може тоді не було багато заказів.
Ще лить? Дімон.
Е, підшипники, кончаються підшипники. Тоді ви, в принципі, не на великі гроші попадаєте, але більш на, на робозборку, на час.
Тут остаток десь двісті.
Грам двісті треба, хлопці, у мене відео є.
Да. Тут остаток двісті, дивись. Получається пів літра, вот.
Інтернет-магазин Болгарка. Така ось плита біля тридцяти тисяч коштує.
Я тобі довіряю тут двісті.
Є і різний вибір, різні плити, різні виробники, різне обладнання. Електро, бензо, будівельний, садовий інструмент, аксесуари і так далі.
І просто осталось от так, поняв?
Болгарка крапка укр.
Осталось.